В Ізраїлі, в невеликому містечку Назареті, жила одна дівчина на ім'я Марія. Це була звичайна дівчина, яка шанувала Бога та жила по Божим законам. У неї був наречений, хлопець на ім'я Йосип. Вже скоро мало бути весілля в них, тому вони обидва хвилювались. І ось одного дня, коли Марія займалася своїми звичними справами, з'явився їй ангел Гавриїл. Вона дуже злякалася, і не дивно, адже це сам ангел Господній. Ангел сказав їй: «Радій, благодатная, Господь з тобою, ти благословенна між жінками. Не бійся, Марія, бо ти в Бога благодать знайшла. І ось ти в утробі зачнеш, і сина породиш, і даш йому ім'я Ісус. Він буде великий і всемогутній, і Господь дасть йому престол батька його Давида, і повік царюватиме він, і царюванню його не буде кінця». Це викликало у Марії ще більше запитань. Як же це станеться зі мною, коли я мужа не знаю? Ангел їй відповів: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього обгорне тебе. Тому святе, що ти народиш, буде Син Божий». «Оце то новина! Я дуже схвильована, — сказала Марія. — Але я Господня раба, і нехай буде мені згідно словам твоїм». І відійшов ангел від неї. Як мені тепер все розповісти Йосипу? Чи він повірить мені, чи не подумає, що я зрадила йому? Такі думки не полишали Марію. Але Господь подбав і про це. Він вночі явився і до Йосипа, і ангел сказав йому: «Йосипу, син Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину твою, бо зачате в ній то від Духа Святого, і вона вродить сина. Ти даси йому ім'я Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів». Через деякий час Йосип та Марія одружилися.
Це був особливий день у їхньому житті. Минуло кілька місяців. В ті часи країною Ізраїль правив цар Ірод. І Ірод видав указ, по якому потрібно було всім жителям Ізраїлю прийти для переписи населення в своє місто народження. Йосипу треба було прийти в місто Віфлієм. А це далекий шлях, тим більше для вагітної Марії. Тому Йосип, взявши Марію, взявши віслюка, і вони вирушили у далекий путь. Вони довго йшли, і коли вони нарешті прийшли у Віфлієм, то почали шукати собі готель, де б могли перепочити від довгої дороги. Але, на жаль, нігде не могли знайти місця, ні одного номеру, ні однієї кімнати. Все вже було зайняте. А Марії, їй прийшов час народжувати. Що робити? Адже потрібна тепла і затишна кімнатка для немовля. І ось один із власників готелю запропонував їм розположитися у хліві. Це не саме найкраще місце для народження немовля, але все ж краще, ніж на вулиці.
נתת לי את חיי, נתת לי הכל.
Марія народила хлопчика, і вона поклала його до ясел. Це годівничка для тварин, де лежало тепле та м'яке сіно. Неподалік були пастухи. Вони пильнували на полі і вночі вартували свою отару. Аж раптом ангел Господній явився їм. І слава Господня осяяла їх. Вони дуже злякалися.
Але ангел сказав, щоб вони не боялися, так як він приніс їм добру звістку. Бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. Ознака, по якій ви зможете дізнатися про це: ви побачите сповиту дитину, що лежатиме в яслах. Пастухи дуже хотіли побачити народженого Спасителя, і вони поспішили до Віфлеєму. Вони шукали Марію, Йосипа, та нарешті вони побачили дитину, яка лежала в яслах. Пастухи вклонилися та почали розповідати молодим батькам про те, що відбулося з ними в полі, як ангел явився до них і сказав звістку про народження Спасителя, і що це немовля, яке буде лежати у хліві, у яслах, це є Христос. Всі присутні, вони були дуже здивовані почутому. А в небі засяяла особлива зірка, яка звіщає про народження Царя царів.
בעיניי דמעה, הלב בוכה בשקט, וכשהלב שותק, הנשמה זועקת. שמע ישראל אלוהי, עכשיו אני לבד.
В той же час до Ізраїлю з Далекого Сходу прийшли мудреці, які також шукали новонародженого царя. Вони бачили на сході особливу зірку. Вона надзвичайно сяяла і сповіщала про народження Царя царів. Східні мудреці прийшли у Віфлеєм і нарешті знайшли Марію з дитиною. Мудреці поклонилися дитині. Вони відчинили свої скарбниці і принесли свої дари: золото, Ладан та смирну. І ось з ангелом з'явилася велика кількість небесних зірок, що починали хвалити Бога, прославляти народженого царя, і співали йому, і казали: «Слава, слава Богу на висоті, і на землі мир, і подяка, добра воля».
Всім людям прийшла, той, хто навчить не робити гріха, людям на щастя з'явився. Той, хто навчить не робити гріха, людям на щастя з'явився.
Ось таку історію біблійну ми з вами говоримо кожного разу, коли говоримо про Різдво, коли згадуємо про ці події. Саме така історія записана в Біблії. І давайте гучні оплески скажемо нашим маленьким друзям, нашим акторам. Дякуємо вам, що ви нам показали цю біблійну